Максим, що ти робиш тут?
Чего?
А? Ми зайшли в Оквуд подивитись, чи нема нам листів. Ну, листів нема.
Не, не слушай.
А що ти ще хотів подивитися?
Ничего.
Це тут ми раніше жили. <laughs> А ми сьогодні приїхали в Шеннон. Всім привіт, до речі. В магазин. Хотіла пішки йти, але вітер такий холодний, що ми задубли.
Это крутой отель. Считается.
Звісно, він крутий. Подивіться на нього, який він красивий. Пальми тут скрізь. Я вже так зараз дивлюсь на нього, наче місце таке вже й тепле по духу, бо ми тут жили. Ти скільки тут два майже, да?
Да, где-то так.
А я менше року тут прожила. Але вже наче такий він, здається, недосяжний, недосяжний. Скільки тут доба коштує? Більше 100 євро, здається. Щоб отак. Красивий він. Подивіться, якщо вам цікаво, відео іще не минулого, а позаминулого літа я тут знімала. Чуєш, Максим, а оце було раніше?
Да, конечно.
<laughs> Я щось не звертала уваги, подивіться. Красиво. Це хол, типу, як там, да? А, там он якийсь.
Нет, это банкетный зал. Это банкетный зал, а это его уличная часть.
А воно раніше закрите було цим парканом, здається, да? От.
Нет, вот ворота.
А чого я...
Видишь, как отсюда.
Воно якось закрите було? Треба подивитись по відео, я щось не пам'ятаю, взагалі ту терасу не...
Нет, все нормально. Вот вся терраса и было. Все было.
Ну, я сюди ніколи не ходила.
Все было здесь. Ничего не изменилось.
Наші вікна виходили на оту частину.
Стоит. Стой. Так ну, водители просто что-то не знаю, они не включают же поворотники же. И плюс, типа, видят тебя с телефоном, они не знают, что им делать, блин, потому что ты их не видишь.
Коротше, наші вікна отуди на задній двір виходили з правого боку. Що ти хотів би тут ще пожити?
Нет.
Набридло?
Не хочу.
Погані асоціації?
Ага.
То все минуле вже. Нам і зараз подобається там, де ми. А щоб не подобалось. Готель, блін. Тільки що зустріли одного нашого ну, українця, який жив також у Бонраті і виїхав десь місяць тому. Я запитала, як вам? А він виїхав також в Бонраті, там десь кімнату знайшов. В якихось будиночках, але не в тих, що ми ходили колись дивитися. То він сказав, що йому подобається. Більше свободи, але там, де він жив, теж було непогано. <laughs> Кажу, не жалкуєте, що ви вже переїхали? Він, ні, звичайно, не жалкую. Ну і під'їхав автобус і вже не було як з ним поговорити. Такий дорослий чоловік. А Максим захотів Макдональдс.
Астролог, миллионер, филантроп, журнал Playboy.
Хто ти? Який плейбой?
Нет, это тот мужик, с которым ты
<laughs> Який плейбой? Ну що ти?
А що ти будеш замовляти?
Вкусно.
Яке?
Ну, самое вкусное.
Що саме вкусне? Double чізбургер? Ну так тоді мені теж. Три? Зай, давай, може, не цей. Не щось холодне із напоїв, якщо ти хочеш брати.
Та я не.
Нічого не будеш брати? Що ти агришся?
Я не агрюсь, я кралики.
Ти дурне?
Вони поїли тебе.
Щас тебе поїдять. Так, я піду, напевно, десь сяду. А де його сісти, я не знаю. Сюди Максим замовляє. Що за колоною не видно он його. Воно. <laughs> Покажу вам хоч свій колір ось. Як вам? Канікалон взагалі інший. Навіть відчувається на голові по-іншому. Він, по-перше, дуже легенький, я його майже не відчуваю, як своє волосся. 2 роки плелася одного типу канекалоном, а зараз зовсім інший придбала. Що там? 513. Це ти. Пішов, пішов. Що це?
Це кеф.
Ти нам кефу заказав? Ой, спасибо велике, зая. Давно ми в Макдональдсі. Я вже не пам'ятаю, коли я останній раз в Макдональдсі каву пила. А що це ти із цих позамовляв? Що це, зай?
Що?
Оце.
Это экстра. Double cheese.
А оце?
Это обычный чиз.
Ясно. Ну, приємного нам апетиту. Як смачно? Смачно? Так, тут у нас теж ялиночка є, дивіться, яка гарна ялиночка. Не знаю, показувала її раніше чи не показувала вам. Так, ну ми зараз зайдемо, напевне, в Dunnes Store, глянемо, що тут є. От. Ну і закупки основні будемо робити в Лідлі. Ну, того, що самі розумієте. Там якось більше подобається. Так що давайте глянемо, що тут. Людей багато.
Це що тут, скидки якісь, знижечки? Кофти, дивіться, де поставили <laughs> по 15. Які свічки продають. Швиденько вам зараз покажу, що тут в Dunnes Store продають активненько. А воно Максим іде. Воно іде вже. Робот. <laughs> Що? Дивись. Диви, там миє. Я зараз тут швиденько пробіжуся, добре? О, дивіться, лохинки продаються штучні. Курточка така цікава. Гарна, до речі. Пуховичок такий. Треба, до речі, подивитися, скільки коштує. Ну, я думаю, десь 50 євриків точно коштує. Такі всякі штуки вони продають зараз. Так. Ось така є. 200 євро коштує. Новорічна ялиночка. Це я в своїй куртці. Ось яка вона здорова. Так, ну що, давайте в одяг зайдемо швиденько ще. І в знижечки. І щоб Максим довго не ходив. Ого, які джинси широкі. Так, давайте глянемо, що тут є. Так, ну ось там розпродаж. Давайте зайдемо, головне глянемо розпродаж. А, ось ці пуховички, що я вам казала. А, ну по 45. Бачите, я була не права, думала, що буде по 50. По 40 отакі є. А це що? Рубашки. Парочки є. Оці курточки. Я оце дивилась на отаку, хотіла б собі взяти. Ось, але поки що на розпродажі їх нема, вони по 35. Поки що я брати не хочу. Ну, зато ось шубки з'явилися на розпродажі. Не знаю, вони їх розпродають чи це так, аби що-небудь. А, ну були 50, стали 30. Все одно не дешево. Так, що тут є цікаве? Напевно, нічого й нема.
Зараз я вам покажу, що я хотіла собі придбати. Ось я той раз побачила отакі тапці тут. Вони, здається, по 5. Да, по 5, он, бачите? І я хотіла собі взяти, щоб ноги не мерзнути в кімнаті. Вони прикольні. Ну, мені більше такі подобаються ось корівки. Але сумніваюся. МЛ, я не знаю, чи в мене нога влізе в такий. Бачите, такі. Не знаю, зараз Максима запитаю, що він скаже. Зараз буде сміятися з мене. МЛ. Ну, прикольніше. Ти що думаєш?
Ну, если хочешь одевать, одевай. Чисто летать по комнате. Нормально.
Прикольні?
Ну да.
Брать?
Ну хочешь, бери. Размер тут?
Це максимальний, який тут є. МЛ. Я не знаю, підійде він мені чи ні. Підійде?
Ну, он, наверное, растягивается. Скорее всего, он тянется как-то. Ну, мне кажется, что маленький будет.
Це щоб ноги не мерзнуть.
Почему-то. Soft cross.
А там написано на який. Що там по знижках сьогодні? Капусту візьмемо. По 49 центів. А, ні. 1,49, щось немає, не бачу знижки тут. На неї не буду брати. Так, картопля в нас є. Брокколі за 89 центів можна взяти. Така у нас є. Квасоля. Ну, до речі, квасолю за єврик можна взяти. Можна щось буде приготувати. Може, в суп кинуть, у борщик. Так, лайми коштують 39 центів 3 штучки. Це дуже дешево, взяла дві пачки. Так, ну і авокадо. Авокадо один коштує 50 центів. Можна взяти, спробувати, може доспіє.
Вони такі, що ними можна гвіздки забивати. Навіть немає натяку на те, що хоча б один м'який. Ну, давайте візьмемо для експерименту один авокадік. Ну, оцей наче непоганий. Хоча не знаю даже. Капець, не знаю, який вибрати. Так, Максим пішов хліб добувати нам, он нарізає хліб. Так. Люди поперебирали вже, напевне. Банани взяла, кріп, яблука. І ось хочу взяти Люсь Джинджер. То у нас закінчився. Так. Це за 100 грам 50 центів. Нам багато не треба, напевне, один корінець. Візьму такий, бачите, гарний. І вистачить. Зараз якраз холодно, чай, щоб попити. А чого воно не... А, воно фокусується не на тому. Що воно? О, бачите. Максим працює, он, сидячи в магазині. Тут нова з'явилась. Дивіться, яка красива. Цікаво, в яку ціну. Отакі по, здається, 90 центів чи що, щось таке. А, 99 ось. А от нові по чим? Вони мені подобаються. Дивіться, яка срібна, красива. Є така червона. Бачите? Ну, папір оцей пакувальний. А, і золота є. Блін, клас. Тільки невідомо, чи це в ту саму ціну, чи ціна інша. Я вже взяла собі таку. Так, ну давайте швиденько пробіжимося, глянемо, що тут. Щоб уже розпакування вам не показувати вдома. Взяли стандартний набір. А, з'явилися отакі шоколадки, ті, що мамі відправляла. Я їй отакі відправляла, 85, а зараз нові 90 з'явились. По 2,89. То я взяла 5 штук, щоб її потім відправити. Поки є, треба брати. Так, давайте я тут поки що залишу свою тацю. Швиденько пробіжимось, глянемо, що тут є цікаве. Такі штанці є. Так.
О, теплі лосини є. Такі гарні. 3,49. О, маршмеллоу! <laughs> Ти це хочеш?
Угу.
Ну, добре, бери те, що хочеш. Подивіться, яка тут краса продається. <laughs> Які підвазонники класні. Друзі. <laughs> 5. І там каланхоє. Ось. Чекаємо чергу на касу. Там Максим стоїть. Он. Бачите? А я хочу, забула подивитися, хотіла ще глянути цей, зараз, хвилинку, салат. Але ж не можу пройти повз. Дивіться, гіацинти на вигонку. До речі, ті гіацинти, що я додому відправила, що мені Максим в тому році дарував, я їх правильно зберегла і відправила в Україну мамі. Мама їх посадила, і вони в неї також уже пустили ці, ну, типу як паростки, десь такі самі, як це. Тільки що цибулинка менша значно. А скільки вони тут коштують? 2,49? Це реально він? Ну да, гіацинт 2,49. Так і чешуться ручки придбати. Я зараз придбаю, ви що думаєте? Я не знаю, який, може синій. Оцей десь який класний. Яка цибулина гарна. Щас придбаю, що таке? Ну і їхні оці красиві вазони. Ми чекаємо автобус. Отак. Вон там наші ранці з продуктами. Це Максим. Максим, розкажи анекдот.
Я не помню.
<laughs> Ну давай про оселедець, я не знаю, чи про ворону.
Плывет две вороны. Особенно селедка.
Ой. А що ти там ото тягнеш додому? Що ти там накупував?
Ничего.
Я вам признаюсь, Максим придбав маршмеллоу. <laughs> Я кажу, візьми те, що ти хочеш. Щось смачненьке. Як ви думаєте, що він взяв? Він взяв тільки маршмеллоу і все. А я взяла вазон гіацинт.
Я бы взял бы паучков, если бы они были. Но их не было.
А не було? Да, павучки були спайдери, оті смачні. А інших що, хіба там не було аналога якогось?
Были другие, но я не захотел.
А ти хотів саме відкусувати пальчики у павучків, да?
Нет, я просто хотел их есть.
І признай, що ти хотів їх спочатку...
Не, я не люблю откусывать им ничего. Я люблю их целиком.
<laughs> Ти любиш, щоб просто із рота їхні ніжки стирчали, так? <laughs> Так, ну ми чекаємо, ось, бачите? Автобус. Запізнюються сьогодні всі автобуси на 40 хвилин. Я вже і в польському скупилася, я в польському придбала чай. До речі, зараз я вам покажу. Я просто не хочу вже вдома розпакування робити, а гіацинт уже покажу якось в наступних своїх відео. Коротше, я в польському придбала чай, ковбаску, паштет і смалець якийсь новий. Ну, він там щось за євро з чимось коштував. Чай оцей 3 з копійками. Отакий, дивіться. Захотілося з бергамотом, але я вирішила взяти ще й цитрусовий. Давно ми такі чаї не брали. Так що будемо куштувати. А то постійно чорний, чорний, чорний. І захотілося щось новенького. Ну, ось тут паштет, отут, бачите. І що там? А, і ось смалець зразу покажу вам вже. Раз пішла така п'янка. Дивіться, отакий смалець. Ви брали такий? Напишіть. Якісь бабуні, типу бабусин з шкварками. І я так розумію, що з якоюсь зеленню. Ну, виглядає дуже смачно. Так що будемо куштувати. Паштет з курчака взяла. Ну і, в принципі, все. Так що ми поїхали додому. А вам всім дякуємо за перегляд. Не забувайте свої вподобайочки. Так, приїхали в готель, а в нас не працює ключ електронний. Максим пішов Щоб дали новий ключ, ми йшли через столову, я взяла ось молоко і таку барабульку маленьку. Оце мені саме більше подобається, коли дають отаку варену в мундірах бараболю. Вона дуже корисна, смачна. Нас колись називали таку свиняча картопля. Що свиняча, тому що коли город копали, вибирали саму маленьку і нею годували тваринок. А тут вона популярна.